Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
У селі Подоли Куп'янського району зазнали поранення та були госпіталізовані сорокачотирирічна жінка та п'ятдесятиоднорічний чоловік. Внаслідок обстрілу з танків селища міського типу Козача Лопань Харківського району загинув тридцятичотирирічний чоловік. Зазнали поранення чоловіки тридцяти чотирьох, сорока чотирьох та шістдесяти восьми років та сімдесятидворічна жінка. У селі Бугаївка Чугуївського району обстрілом пошкоджено три адмінбудівлі та два приватних будинки. Зазнали поранення жінки сімдесяти п'яти та шістдесяти двох років, а також хлопець чотирнадцяти років. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено два приватні будинки та електромережу. Внаслідок мінометного обстрілу села Веселе Харківського району зруйновано приватний будинок, господарчі споруди. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог своїми обстрілами спричинив три пожежі на Харківщині.
Вранці чотирнадцятого серпня внаслідок масованого обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у селі Курилівка Куп'янського району. Горіли господарчі споруди на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Також у селі Веселе Липецької громади Харківського району горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. Зруйновано будівлю гаражу та приватний будинок. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та шість осіб особового складу. Ще одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами, сталася у селі Бугаївка Вовчанської громади Чугуївського району. Горів дах господарчої споруди на площі десять квадратних метрів. Пошкоджено три адміністративні будівлі та два приватних будинки. Постраждали дві жінки та дитина, госпіталізовані до медичного закладу міста Харкова. Крім того, рятувальники виїжджали на перевірку після обстрілу до села Козача Лопань Харківського району. В результаті обстрілу загинув чоловік. Також постраждало три чоловіка та жінка. З пораненнями госпіталізовані до медичних закладів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.